Акафист Божої Матері: «Радуйся, невісто неневісная», радуйся, невісто, яка невістою не была, але родила нам Спасителя чудесным образом. Господь ізбрав Божою Матір як ту, котра по святости своєї, сьогодні співаємо церквою, вища од херувимів, вища од ангелів. А раз так, то Господь і прийняв, і послав Гавриїла Архангела возвістити Діві Марії, що прийшов час, вона має прийняти, родити Месію. Як помниме, вона лиш тільки уточнила: як ото буде, якщо я мужа не знаю. Тим самим потвердила, що вона ставалася дівою, будучи замужем за юридичного мужа Йосифа. Маємо розуміти мудрость Божу, бо в ті времена, якщо б дівчинка родила без мужа, об'явлена була би ту, яка незаконно родила, таких побивали камінням. А Діва Марія пообіцяла Богу дівство. І вдруг ангел каже: «Ти родиш сина». І вона на все согласна, бо Господня воля для неї главна. «Я раба Господня, най буде по волі твоєї. Но уточни, я мужа не знаю. Йосиф у мене юридичний муж». І вдруг чує голос ангельський: «Дух Святий найде на тя, сила Вишнього осенить тя, і рождаємоє буде свято, Сином Божим наречеться». Для православних людей так просто і ясно. Для сектантів, котрі хваляться знанням Писання, ніяк не ясно. І вони твердять, що Діва Марія мала іще дальше діти. Бо написано, коли одного разу Ісус проповідував Слово Божє, а одна жінка сказала: «Мати твоя і браття твої глядають тя». Правда, мати Ісусова і браття синов'я Йосифа від первої жони. Но сектанти то скривають. Мало того, на днях я видів одну передачу такого великого сектантського проповідника, котрий рішив на себе взяти місію вернути в їхнє сектантське служеніє апокрифи. Так він і каже в своєму слові, що ви знаєте, в чотирьох Євангеліях про Ісуса говорять, а сам Ісус мало, а от в апокрифах говорить сам Ісус. От якщо би ті апокрифи ми запустили до церкви, то світ би не знав державних релігій якихось. Спутав все на світі. Апокрифи или подложні писання були знайомі святим отцам Первого Вселенського собора, де рішив собор, котрі книги богодухновенні, а котрі подложні. Да, у апокрифах тільки много інтересного матеріалу, но там 90% інтересного, а 10% лжи, котра розрушає все остальное. Святі отці ізучили всі і лишили чотири Євангелія: послання Павла, послання Якова, Петра і Йоанна, Откровення. Откровення увели у канон новозавітних книг, но не благословили в час літургії читати, бо воно дуже прикровенноє, пророчеське слово. І так маємо сьогодні радуватися, що ми з вами знаємо, любимо і хочемо почитати Божу Матір. Нині Павел інтересні слова каже у посланні до філіппійців вже в 3 главі. Братія, сокотіться цьогосвітніх тих провокаторів, котрі під видом доброго хотіли би вам нав'язати явно злоє. Сокотіться обрезаних, котрі держаться Старого Завіта, теперішні єговісти. Почому? Бо то ми обрезані, каже Павел, но обрезання не рукотворенноє, а Духом Святим. І то ми, хвалящіся Христом Ісусом. І не на плоть надіємося, то есть не являємося представителями того народу, де обрізуються. Впрочем, каже Павел, я ведь теж можу з тима поспорити, я ведь теж єврей і теж обрізаний на восьмий день, із роду Ізраїлева, з коліна Веніамінова, єврей від євреїв, по ученню фарисей, а от по ревности, увы, гонитель церкви, бо так им поступав по незнанню. По правді, закону непорочний, но для того, що для мене було раніше преимуществом, обрізаний, славний фарисей, все це кинув в мусорний ящик. І считаю ради превосходства моєї віри, ради познання Христа, остальное все сміттям. О, як різко. Ніякі компроміси. Бо для Христа я все від всього відказався і все рахую за сміття, лиш би приобрісти Христа. Этот мір іде до нас, православних канонічної церкви, із своїм сміттям, але не з корзинкою сміття, а везе нам цілима смітовозами сміття в своїх домислах, клеветах, униженнях, оскорбленнях. Та ще хваляться, хто смітовоз везе, що якийсь мудрейший.
А ми на них дивимося з сожаленієм. Не знають Христа, не знають Бога і, возможно, діють несвідомо й проти Христа, хоча деякі із них свідомо б'ють по віруючих, по церкві, використовуючи различні способи навіть время війни. А що їм тратити? Їм головне нанести побільше вреда Церкви Христовій. Що ж ми робимо? Ми сьогодні на Акафісті молимося: Божа Мати, благослови наших людей, наших дітей, наших воїнів, дай усіх наших громадян країни, бо ми перед Тобою, Господи, перед лицем Божої Матері і чесної ікони я Геронтіси і ще одної для нас знаменитої ікони Божої Матері Ужгородська і іконами на Верхньому соборі, написані на Афоні, ікона Божої Матері Одигітрія, путеводительниця Афонська, і ще одна чудесна ікона, така неповторна ікона сладкої лобзані, солодкий поцілунок. Ми, крім всіх чотирьох ікон, маємо ще під 100 ікон других. Но завжди кажемо, на всіх іконах одна й та сама Божа Мати, проявившися в различних містах. А потому ми багаті, бо маємо Божу Матір за Небесну Царицю, или Цариця Небесна і наша Божа Мати. Божа Мати, благослови нас, щоб ми з апостолом Павлом усьо у всьому світі лишнє откидували як сміття, а предлагаємі нам различні секти, розколи, смітовози, да откиньмо їх, даже не приближаємося до них і не починаємо з ними говорити. Бо так поступаючи, маючи принципову позицію, вірність Христу, Його церкви, ми й тут діти Божі настоящі, а в вічності, по милості Божої, наслідники Царства Божого. Амінь.